Наприкінці лютого мешканці Комсомольської селищної ради на громадських слуханнях підтримали ініціативу створення Слобожанської об'єднаної територіальної громади, яка за перспективним планом має включити в себе Скрипаївську, Геніївську, Шелудьківську, Лиманську і Нижньобишкинську сільські ради. Всі вони отримали запрошення і почали обговорювати цю пропозицію. Перші слухання пройшли у Скрипаївській сільській раді. Про реформу децентралізації тут мало що знають. Для людей головне, щоб школа працювала, адміністративні послуги надавалися на місцях і транспортне сполучення з майбутнім центром громади, селищем Слобожанським, було налагоджене.
Єдине, що це загвоздка з тим транспортом, що нам е, добирання дуже трудне буде.
У нас автобусы под электричку только.
От поїхав за справкою, да? У вісім часов там, е, е, вісім часов автобус. Я поїхав, на занках жду електричку. Потім, поки добрався до того постсовета, щоб справочку взяти.
Осталося, щоб ті, по- ті шпаргалки, які нужні, щоб оце осталася сільська рада.
Ми переживаємо, щоб хоча б осталась ФАП, школа, сільська рада.
Да, Да, сільська рада.
Все.
Після об'єднання місцеві громади жити гірше не будуть. Тим більше, що Слобожанська О Т Г за підрахунками спеціалістів матиме чималий бюджет і буде куди заможнішою від Зміївської. Податок на доходи фізичних осіб, який сьогодні надходить до районного бюджету і використовується на весь район, після створення О Т Г залишатиметься у громади. А це за рахунок Зміївської ТЕС більше шістдесяти мільйонів за рік. Загалом річний бюджет Слобожанської О Т Г прогнозують на рівні ста двадцяти мільйонів, а то й більше. Скрипаївська громада, зваживши всі за і проти, більшістю голосів дала згоду на приєднання. В Лимані ж яскраві перспективи поставили під сумнів, стверджуючи, що сьогодні і без приєднання за рахунок екологічних коштів, які надходять від Зміївської ТЕС, почувають себе цілком впевнено. І бояться, що після створення О Т Г від багатомільйонного бюджету, який тоді акумулюватиметься в селищі Слобожанському, Лиман отримуватиме лише його маленьку частинку. Щоб уникнути такої ситуації, потрібно обирати активних депутатів, які б відстоювали інтереси своїх населених пунктів, і підписувати меморандум, у якому б кожна рада прописала свої умови. Цей документ і має стати своєрідною дорожньою картою роботи новоствореної громади, але його підписання можливе за умови добровільного приєднання. вісімдесят сім жителів села все ж таки проголосували проти приєднання до Слобожанської О Т Г. І вони вирішили подальшу долю не лише Лиманської сільської ради, але й жителів Нижньобишкинської громади, яких позбавили права вирішити за себе.
Мы просто сразу, когда получили отказ от лиманских депутатов и людей э, Лиманского совета по, на общественное слушание, мы задали вопрос э, специалистам, которые занимаются э, вот, конкретно эм, Центр э, развития местного самоуправления, и сказали: нет, по процедуре, по закону, если нет общих э, те- э, границ, они не имеют права э, быть приняты в эту определенную громаду.
Сьогодні сто з лишнім людей прийняли рішення за майже чотири тисячі. Але це не тільки, не, не, не тільки в нас, це не наша вина, це так нам законодавець оприділив. Сьогодні Лиман проголосував проти об'єднання. Дуже важко коментувати мені, дуже важко, чому так, кожен мав на це право, кожен сам визначався з цим. Я вважаю, що це дещо недальновидно, недальновидно, але Лиман прийняв таке рішення, тому я його поважаю і відношусь з повагою. Як насправді буде, ну, мабуть, ми через год-два побачимо. Дуже б мені не хотілося, щоб про сьогоднішнє рішення ми пожалкували. Дуже б не хотілося.
Я думаю, що буде по-іншому, але якщо взяти історію, то Лиман ніколи не був кріпосним. І його трудно буде зламити, мені кажеться.
Не готова роль другої скрипки грати і Шелудьківка. Вона вже виступала ініціатором створення Шелудьківської громади з приєднанням до себе Скрипаїв і Геніївки. Втім, сусіди пропозицію відхилили, та й спроможність громади в такій конфігурації викликала сумніви. До Комсомольської селищної ради шелудяни приєднуватися теж відмовилися. Вирішили ще почекати.
За сьогодні проголосувало двадцять один чоловік, проти п'ятдесят чоловік і зіпсовано сімдесят один бюлетень був. Ну, на сьогоднішній день я е, також вважаю, що ця пропозиція, те щодо об'єднання територіальних громад, ми зараз стоїмо на порозі вибору президента і спочатку повинні вибрати президента, потім повинні прийняти рішення не поспішне, як ми зачасту це робимо, а прийняти правильне зваження, зважене рішення.
Два роки тому назад наша Шелудьківка триста голосів дала за об'єднання, за об'єднання громади трьох сел. Вони висказали свою думку. На сьогоднішній день, спілкуючися з жителями Шелудьківки, я почула у відповідь таку: ми свою думку висловили. Я думаю, що Шелудьківка зробила правильний вибір, тому що в нас є ще час і ми дійсно хочемо розібратися.
Для визначення, як і головне, з ким далі жити, громади мали п'ять років. Сьогодні часу, щоб об'єднатися добровільно, практично не лишилося. Вже у дві тисячі двадцятому році всіх, хто не об'єднається сам, об'єднають згідно затвердженого перспективного плану. Щоб встигнути, вибори до новоствореної О Т Г мають пройти вже восени цього року. Тому зараз Слобожанська О Т Г поспішає вскочити в останній вагон потягу, який вирушив ще п'ять років тому.
Зупинити реформу і повернути назад вже не вдасться, бо ж в об'єднаних територіальних громадах живе вже пів України. Не розуміють цього і в Геніївці, яка сказала своє останнє слово і більшістю голосів проголосувала проти об'єднання. Тож за результатами громадських слухань Слобожанську О Т Г сьогодні можуть створити дві ради – Скрипаївська і Комсомольська. У разі її створення шістдесят мільйонів з районного бюджету вона забере собі, а ще інфраструктурну субвенцію, яку надає держава добровільно об'єднаним громадам. Втім, у такому вигляді створити О Т Г навряд чи дозволять, хоча процедурні моменти по її створенню Комсомольська селищна рада продовжуватиме.
Процедурные действия дальше будут проходить, мы будем э, проводить определенные, ну, по закону действия, э, что касается согласования этих, этих процедур. Будем еще раз обращаться в Скрипаевский совет для того, чтобы создавать рабочую группу, для того, чтобы вот это слово такой меморандум, создавать э, условия и правила наших даль- дальнейших действий. Но тут еще ж вопрос э, не полностью решен, э, даст ли сгоду областной совет или все вышестоящие организации, с которыми мы должны э, показать результат наш, наших действий, дадут ли нам э, возможность объединиться в таком ключе, то есть две громады всего лишь из э, э, перспективного плана, потому что, ну, я прекрасно понимаю, по- математически мы забираем львиную долю бюджета и будем, возможно, тратить их только на два э, совета. Для нас это, в общем, такая сказочная перспектива. А вот для всего района, как это будет получаться, ну, это уже как согласуют нам области вышестоящие организации.
Можливо, ті місцеві ради, які не погодилися бути частиною Слобожанської громади, об'єднаються в нову О Т Г. Щоправда, чи дійдуть вони згоди щодо її центру і чи зможуть внести корективи до перспективного плану – велике питання.
Будемо збиратися голови е, перспективної, чи не, як правильно сказати, громад, і будемо вирішувати, мабуть, надалі питання. Може, будемо ініціювати нові слухання або ще щось. Ну, як то потрібно його вирішувати.
Що буде далі, покаже час, але скоріше за все у дві тисячі двадцятому році всі місцеві ради, які сьогодні сказали «ні» Слобожанській О Т Г, стануть її частиною, так як це затверджено у перспективному плані. Але об'єднуватися вони будуть вже без права отримання інфраструктурної субвенції і без меморандумів з переліком своїх вимог.
В две тысячи двадцатом году однозначно присоединят. Э, Если, конечно, не будет э, инициировано и поддержано государством э, изменение структурного, структуры э, перспективных планов вообще. Если это поменяется, то могут, конечно, присоединять потом э, в других границах. Но по перспективному плану, конечно, согласно э, условий закона, то все, кто входит в этот э, созданный уже перспективный план, присоединят не добровольно.